Вітаємо! Сьогодні героїв у програмі «Вперед на Олімп» аж двоє – подружжя відомих українських біатлоністів Оксана Хвостенко та В'ячеслав Деркач.
Как-то, ну, сложно это все рассказать <laughs> людям, которые живут обыденной жизнью.
Важко, але ми спробуємо. Також розповімо про те, як Національний олімпійський комітет журналістів вітав. Та ближче познайомимося із видом спорту, що тільки-но 2 роки тому включили до списку олімпійських – регбі-7.
Вперед на Олімп!
Зовсім нещодавно українські вболівальники пережили подвійний стрес. Вітчизняний біатлон залишився без золотої пари. Один з найдосвідченіших біатлоністів збірної В'ячеслав Деркач завершив кар'єру. А вже за півроку про це оголосила і його дружина, одна з найтитулованіших українок Оксана Хвостенко.
Честно говоря, у меня как бы склалась такая ситуация, да, то есть я прошлое лето тренировался, все, и получилось, то есть были травмы, которые как бы уже не давали себя реализовать. Ну, я понимал, что реализовать себя на все 100, то есть и вылаживаться на дистанции, то есть будет проблематично.
Я как-то, ну, думала над этим. Конечно, я больше была склонена к тому, что я буду завершать карьеру. Но побывавши дома, увидевши своего ребенка, я поняла, что я не смогу уезжать и его оставлять одного дома.
Саме Оксану вболівальники довго не хотіли відпускати, адже вона одна з найтитулованіших українських біатлоністок і найтитулованіша у власній родині. Хвостенко – багаторазова призерка чемпіонатів світу та чемпіонка Європи. А скільки разів вона підіймалась на п'єдестал етапів Кубків світу, взагалі важко полічити. В'ячеслава здобутки скромніші. Двічі ставав призером етапів Кубка світу та багаторазовий призер чемпіонату Європи. Втім, Деркач досягненням дружини не заздрить.
Здесь не аргументирую то, что там главнее там в спорте или кто-то там, как некоторые говорят, там больше семью кормит там или еще что-то. То есть здесь как бы в этом абсолютно, я думаю, что у нас нету с Оксаной там ни от кого никаких секретов. То есть мы как бы вместе, у нас одна семья и на одну семью работаем.
Но у него всегда был минус, который он, то, что мы говорили перед этим, он всегда больше распылялся на других. Я хотел от него больше концентрации, больше быть, может, эгоистом, может, это и неправильно, не совсем правильно, что мы так воспитываем, что больше эгоистом.
Чтобы сконцентрироваться более на себе, на работе с собой. Он больше все где-то кому-то помочь, что-то сделать, а себя в последнюю очередь.
Єдине, чого прагнув В'ячеслав протягом усієї кар'єри, це навчитися стріляти як Оксана. Вона відомий снайпер нашої збірної. Навіть входила до десятки кращих за цим показником у світі. А як же так не стріляти, тим більш, що гвинтівка Оксані перейшла від першої призерки Олімпійських ігор в історію України.
І я хочу сказати велике спасибі нашому ветерану жіночої збірної Оксані. Я згадую те, що моя олімпійська гвинтівка Анчус перекочувала до Оксани Хвостенко, але я думаю, що якщо б я і не дала гвинтівку, Оксана настільки влучно стріляє, що жодна спортсменка світу не має такої влучної стрільби.
Незаменимых людей нету, как у нас принято говорить, но такой спортсменки, как Оксана, уже не будет в команде. Она как бы, каждый человек неповторим, и такой особенно снайперской подготовки, наверное, не будет уже ни у кого, ну, по крайней мере, в ближайшее время.
Хто може краще зрозуміти дружину-спортсменку, як не чоловік-спортсмен? І навпаки, звісно, ніхто. Перед важливими стартами не потрібно пояснювати, що краще тебе не турбувати, адже поряд людина у такому ж стані.
Каждый занимается какой-то своей работой, кто, может, книжку читает, кто телевизор смотрит. Ну, как-то никто друг друга не дергает, каждый на своей волне, <laughs> скажем так.
Не, это не то, что каждый на волне. Вот Оксана, я не знаю, может, оно просто так, может, и слажилось, но в последнее время она у нас занимается вышиванием. И она вот это вечером садится, то есть по вечерам, и спокойно там, как бы я занимаюсь чем-нибудь своим, а Оксана у нас вышивает. То есть вот это может быть своеобразный, допустим, такой настрой, да, успокаивание, то есть нервов и всего остального.
Так само кохана спортсменка не буде акцентувати увагу на травмах, ойкати та айкати, а навпаки ще й налаштує на бойовий лад.
Честно говоря, она как бы, может даже, чтобы не подавать вида, да, что она там переживает или еще что-то. Она постоянно меня там говорит, я говорю, что-то нога там побаливает после тренировки, там после длительной, когда там, ну, покатался на велосипеде, говорю, что-то нога. Она, да что ты там косишь? <laughs> Она говорит, да ничего тебе не болит, а ты притворяешься.
Ось і минулого чемпіонату світу в Ханти-Мансійську В'ячеславові довелося підтримувати дружину. Тоді Оксана у складі естафетної команди виборола срібло. Згодом стало відомо, що її допінг-проба дала позитивний результат. На превеликий жаль, завершити свою професійну кар'єру на позитивній ноті не вийшло. Однак, якщо подумати, скільки у цих двох протягом спортивної кар'єри було злетів і падінь. Адже якщо порахувати, на двох Оксана з В'ячеславом були у спорті 39 років.
Настырность, настойчивость в работе большую, потому что Нам никто ничего не давал и не дает готового. Сначала результат, а потом уже что-то человек от жизни получает. Слава Богу, если это получается. Поэтому, ну, они все, конечно, если человек уже на чемпионатах мира выступает, на Кубках мира, то это уже что-то есть от таланта. Где больше, где меньше.
Десь таланту більше, а десь менше і в журналістів. Про те, як Національний олімпійський комітет вітав майстрів пера із професійним святом, далі у новинах. Національний олімпійський комітет традиційно привітав журналістів із професійним святом.
Делаете наш спорт более популярным, более зрелищным и таким образом привлекаете новое поколение, молодежь, талантливую молодежь в спорт.
Також запустили у небо пакети з кульками. Той, хто його знаєте, не лякайтеся. Це не бомба, це грошова винагорода та регбійний м'яч. Чому саме регбійний? Просто Національний олімпійський комітет завжди робить привітання журналістів надзвичайно інформативним. Цього разу акули пера знайомились із видом спорту, який лише 2 роки тому потрапив до списку олімпійських – регбі-7.
Це чудова подія, а в цілому регбі в Україні завжди було на високому рівні. Тому я хотів би побачити, щоб в 2016 році наші команди були на Олімпійських іграх.
Побачили журналісти і на власні очі, що таке регбі-7. Провели виставковий матч дівчата зі збірної України.
Все девчонки – это студентки, это те, которые только учатся или заканчивают институт. Это тех, кого мы смогли убедить и уговорить влюбиться в этот вид спорта. Они влюбились.
Після того, як дівчата відіграли виставковий матч, відбувся майстер-клас, під час якого кожен бажаючий отримав змогу відчути себе трохи регбістом.
Это хорошо, что еще один вид спорта у нас появляется. Будут заниматься им, наши больше будет поклонников спорта в целом.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
А ми повертаємося до знайомства із нашими героями – подружжям В'ячеслав Деркач, Оксана Хвостенко. Якщо більшість спортсменів жаліється на те, що вони далеко від своїх близьких, то в цієї пари все навпаки. Вони одне одному набридають.
Да что я там обнимаю?
Не надо меня обнимать.
Когда куда-то выйдем, то жена меня под ручку берет. А если так, то есть по лесу, ну зачем под ручку браться?
Разом Хвостенко та Деркач уже 16 років, 6 зустрічань та 10 у шлюбі. І весь час поруч на зборах, тренуваннях, змаганнях. Для того, аби зберегти свіжість почуттів, влаштовують одне одному приємні сюрпризи.
Постоянно находили какую-то свежесть в своих чувствах, да, то есть и старались как бы, может, по-другому там подойти к той же какой-то проблеме, да, там, или, то есть, Поход, допустим, да, там в кафе, ну как бы каждый раз старались это по-разному, да, допустим, то есть там может как бы это иногда спонтанно, иногда для того, чтобы как бы типа как сюрприза.
Праздник не праздник, но как-то у кого есть настроение, тот и делает сюрпризы. Иногда это может быть обыденный день какой-то, чего-нибудь спрятать под подушку или можно чего-нибудь плохое сделать. Это тоже сюрприз своеобразный.
Або несподівано тишком-нишком поміняти меблі у квартирі. Слава ж для того, щоб кохана ще дірок у стінах не наробила, навіть молоток на дачі ховає.
Если что-нибудь там дома поломать, построить, то это как Саня.
<laughs> Да, я люблю дома передвигать мебель, там чего-нибудь менять, потому что все время одна и та же обстановка надоедает. Я люблю какую-то перемену.
Я от это из дому уйду, а она приходишь, раз что-то уже там попереставляла, мебель туда-сюда попередвигала.
Як познайомилися, вже точно й не пам'ятають. На зборах. У їхньої пари не було кохання з першого погляду, просто дружба, що згодом переросла у серйозніші почуття.
Мы на сборе познакомились, да, как бы, ну, первоначально я вам честно скажу, то есть, чтобы какие-то там серьезные отношения, то есть у нас как бы не было, да, там дружить, может, встречаться.
Ну, хотелось пойти куда-то вместе сходить, прогуляться просто. И это все переросло уже более такие большие <laughs> чувства.
В большие чувства.
Я уже был свидетелем, когда уже где-то наказывал, когда опоздали на отбой <laughs> где-то, где, как говорится, дело молодое.
Тоді головними сюрпризами від Слави, знову ж таки через те, що здебільшого бачилися на зборах, були польові квіти.
Самый дорогой подарок – это все-таки цветы. Я больше всего люблю цветы, больше, наверное, люблю такое, больше находиться на природе. Поэтому для меня основное – это цветы. Ну и, конечно, дети – цветы нашей жизни. Поэтому для меня это главное ребенок.
Ось вона, найдорожча квітка їхнього подружнього життя, вже другокласник Нікіта. Про нього як Оксана, так і Слава можуть говорити нескінченно. Нині з усіх сил намагаються надолужити час, протягом якого син їх не бачив. Він у них вирішує, які мамі квіти дарувати та кому сніданки готувати.
У нас такое как бы слаживается, то мы в первую очередь у ребенка спрашиваем, что он хочет с утра позавтракать, то есть. И он уже как бы исходя с того, что он хочет, то есть, соответственно, и себе уже готовим.
И ребенок заказывает: мама сегодня со мной полежит, а папа идет нам завтрак готовить. <laughs> Все, значит, у нас папа поднимается, идет завтрак готовить, <laughs> а мы еще можем минут 20 поваляться в кровати.
Вийшло так, що виховують його за чітко розділеними ролями – лихий та добрий поліцейський. Ось тільки через це і самі час від часу сваряться.
Я его больше жалею, Славик говорит, нельзя все время ему все разрешать и жалеть. А мне его все время жалко, я его стараюсь обнять, там все себе прижать.
А Нікіта тим часом підхопив родинну звичку робити сюрпризи і допомагає мамі будити тата о 5 ранку. Ні, це не знущання, вони просто люблять рибалити.
Папа у нас не любит рыбачить, и у нас Никита говорит: вот, ну все, папу мы берем на рыбалку, это мы сейчас удочки пообрываем, какой с него рыбак.
Втім, Оксана вміє робити і напрочуд приємні подарунки. Наприклад, подарований джип за успішний виступ на чемпіонаті світу в Остерсунді Хвостенко одразу пообіцяла віддати чоловікові.
Потому, кто больше на ней накатал, так это для мужа.
Для мужа, да.
Не, ну в данный момент Оксана просто говорит, ты уже расслабился немножко, как бы это, ну, начинаешь уже на работу ездить там на машине, говорит, давай пересядь на велосипед, погода хорошая, можешь на велосипеде, говорит. Заодно как раз будешь совмещать приятное с полезным.
Иногда просто он уезжает на машине, а мне нужна срочно машина. Я ему звоню по телефону, говорю: с завтрашнего дня ездишь городским транспортом, я не могу никуда выехать.
Ось і коли ми зустрілися з нашими героями, Оксані довелося поїхати у справах. А ми, скориставшись тим, що Слава залишився без підтримки дружини, яка славиться своєю влучністю, вирішили перевірити його каверзними запитаннями нашої традиційної рубрики «100 секунд без цензури».